Органайзер для зберігання літнього взуття у бежевому кольорі. Органайзер відправляємо у складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне дно. Складається органайзер дуже просто та легко. Цей картон – частина органайзера, тож його не викидайте. Позаду коробочки є спеціальна кишеня, куди і вставляється це картонне дно. Вставляється легко, і органайзер навіть порожній гарно тримає форму та має привабливий вигляд. Коробочка виконана з щільного спанбонду та щільного картону. Має 6 прямокутних комірок. Самі комірки, перетинки виконані з щільного спанбонду без картону всередині. Має прозору кришку та гарну якісну фурнітуру. Розмір коробочки 40, 53, висота 15 см. Для зручності є дві ручки, щоб було легко діставати з будь-якої полички. Органайзер підходить для зберігання підліткового, дитячого або взуття до 39 розміру включно. Цю коробочку ми склали взуття до 39 розміру включно, і така краса та порядок буде у вашій шафі надовго.